Всім привіт! З вами PSIHOLOG_DUDKA. Сьогодні у нас таро-розклад, таро-прогноз на листопад місяць для архетипу закохані. Закохані – це всі, хто народився у червні або 6 чи 28 числа. Поїхали. Першу колоду, яку ми візьмемо, це Everyday Witch Tarot. Ось така коробочка. І дивимося, що в нас тут. Де колода сама? Ага, ось Everyday Witch. Дивимося, що у нас для наших закоханих на листопад місяць. Дев'ятка чаш. Ну, це ваш архетип, це ваша карта. Закохані самі по собі емоційні, чуттєві, сприятливі. І дев'ятка чаш каже про дуже-дуже гарний емоційний стан. Це коли, бачите, тут дівчинка сидить, в неї повний релакс і все задоволення, все гарно на берегу моря. Чому на берегу моря? Бо чаші – це про воду, чи це про емоції. Взагалі ваші закохані – це також ваш архетип про воду, про емоції. Дуже емоційний. І я можу сказати, що листопад місяць у вас емоційно повинен бути спокійним. Але пам'ятайте про те, що чаші – це архетип, який потрібно наповнювати, і тільки ви обираєте, чим ви наповнюєте своє життя, якими емоціями, позитивними чи негативними. Намагайтеся якомога швидше навчитися наповнювати себе позитивними емоціями. Чому? Тому що емоційний стан надає критичне мислення. Тобто, якщо ви спокійні емоційно, то ви маєте критичне мислення, у вас все добре, у вас все ок. Якщо ні, тоді реально оцінювати ситуацію неможливо, бо ви знаходитесь в емоціях. Дивимося далі, з приводу чого у вас такі будуть емоції. Наступна колода, яку ми візьмемо, це Witchverse Таро, ось така коробочка, це у нас двостороннє таро, в них зображення є і спереду, і з рубашки, як то кажуть. Тому вона дуже багатьом подобається, я її також люблю, але я її чомусь не дуже часто використовую, вона для мене трошки холодна, мені здається. Але він інколи дуже гарно спрацьовує. Королева монет. Королева монет – це про питання стабільності, це про питання фінансової, в першу чергу, стабільності. І дивіться, якщо у вас постає питання грошового порядку, там, хто заробляє, то якщо у вас там дружина, чоловік, якщо ви жінка, то ви можете більше заробляти, ви можете тримати фінансову стабільність. Крім того, це Карта такої домогосподарки, господарки свого дому, свого землі, своєї території. Тобто це жіночий принцип, але жіночі, коли не лізуть у ієрархію, не йдуть в протистояння, в конкуренцію. Все комфортно, стабільно на тому стані, де ви є. Ну, це помітно, тому що у вас дев'ятка чаш – це емоційно спокійно, спокійно, тому що стабільна. Ось ця королева, вона не емоційна сама по собі, а тому я можу сказати, що отримуючи фінансовий комфорт і стабільність, ви і заспокоїтесь. Це точно. Якщо ж ви чоловік закоханий, що народились, наприклад, у червні, то тут може бути питання навіть не вас, а вашої дружини, вашої партнерки, яка у вас є поруч, як вона керує, як вона, можливо, тримає чи підтримує вас. І я думаю, що в листопаді місяці вам це буде комфортно. Дивимось далі. Далі в нас колода Wizard Tarot. Зараз покажу вам коробочку. Ось така коробочка. Дивимося, що у нас ще є. Wizard. Ще в нас є Паж монет, паж Пентаклів, те ж саме. Ну, по-перше, листопад місяць постане для вас в плані фінансів. Ви, можливо, будете вирішувати там якийсь новий напрям діяльності, або ви будете вирішувати вкладувати там, оскільки королева монет – це про домогосподарку, то, наприклад, вкласти якісь гроші в домашнє господарство, чи щось там відремонтувати, чи направити фінанси там на купівлю якогось обладнання, яке необхідне для вашого дому. Все добре, і вам буде це досить комфортно. Але ще паж монет каже про те, що це новий початок, початок чогось нового. Щось ви можете придумати, що буде приносити вам потім згоді в результаті фінансовий комфорт. Наприклад, новий напрямок діяльності, новий напрямок там, не знаю, там, підприємницької діяльності, чи створити якусь фірму, чи ви, можливо, почнете взагалі фокусувати свою увагу на якусь нову там сферу діяльності, в якій ви раніше не працювали, і у вас буде поступово збільшуватися кількість клієнтів, а також це може збільшуватися ще фінансове ну, віддача, як то кажуть. Паж – це початок, і це спочатку невеликі гроші, але я вам вже так можу сказати, що по королеві монет все ж таки результат спочатку небагато, але потім дуже стабільно і дуже комфортно. Дивимось наступну колоду. Наступна колода – це в нас Данте Таро, ось така коробочка.
Дивимося, що ще в наших закоханих. Я вам нагадую, що в грудні місяці, 26-го, здається, у нас архетип жреця. Якщо ви пам'ятаєте, то кожного місяця я дивлюсь один архетип дуже-дуже детально, 2,5 години тільки його вивчаємо. Це дуже потужна інформація, і ви вже, знаючи місяць народження, можете спокійно орієнтуватися і розуміти там себе, своїх близьких або людину, з ким ви спілкуєтесь, партнера, з яким ви недавно познайомились, просто знаючи місяць народження. Вам, як архетипу жреця, архетипу закоханих, вам потрібно знати архетип жреця. Чому? Тому що у вас це точка падіння. І у вас вбудований архетип жреця, але в негативній якості. Тому приходьте на майстер-клас в грудні 26-го, і ми подивимося все, що відбувається у житті жреця, що йому робити, як йому вирости, як йому психологічно подорослішати, яке життя, які батьки, як це вплинуло на формування людини, також особливо для дітей, якщо дітки там у травні по архетипу жреці народження або 5 чи 27 числа, також приходьте, бо всі дитячі кризи я буду розглядати з огляду на архетип. Ну і також, якщо ви полюбляєте таро, якщо ви хочете поглиблено його вивчати, то більш поглиблено, ніж я, ви його не знайдете. Я даю дуже його професійно з огляду на те, що я психолог, я даю роботу з архетипами з точки зору системи юнгіанства, тому приходьте. І вам, як закоханим, потрібно знати про жреця. Ваш сам архетип закоханих, майстер-клас вашого архетипу буде у січні місяці. Так, Данте, колода Данте. Що в нас тут? Тут у нас шістка мечів. Дивіться, шістка мечів – це карта стратегічного планування дій. Але проблема саме в цій колоді в тому, ну не проблема, а вона показує проблематичну сферу в тому, що всі мечі направлені в різні сторони. Дуже добре, коли всі мечі направлені в одну сторону, тоді зрозуміло, куди рухатися, як рухатися, яку стратегію виробляти. Тут же направлені, бачите, тут три вверх, потім одна, тут якийсь не чітко весь, це чітко вверх, це вниз. І тут про те, що це дуже символічно, про те, що стратегічно плануючи своє життя, вам треба подивитися на тих, хто у вас є поруч. Чи згодні вони робити ті ж самі дії, чи подобаються їм, чи ні. Бо ви можете ціленаправленно сформувати напрямок не тільки для себе, але й для них, а вони потім будуть вставляти вам палки в колеса.
Подивіться на це і зверніть увагу, що ви будете планувати в листопаді місяці, тому що шістка мечів – це про гарне тактичне, класичне планування, але тут може бути хтось проти того, що ви будете робити. Дивимось далі. Наступну колоду, яку я беру, це Alchemical Tarot. Ось така колода, алхімічна, не класична система, не входить до жодної системи, але вона дуже символічна з точки зору юнгіанства та алхімії. Дивимось. Що це в нас? Це в нас туз чаш. Туз чаш, дивіться, який він цікавий. Це в нас про початок, це в нас про розвиток. Але тут є начебто вода, тут є ще вода всередині, але між ними є якась рибка. Про що це? Про те, що щоб ви не починали, а тузи – це завжди початок, і у вас є ще по чашам вода, це дев'ятка чаш. Щоб ви не спланували по шістки мечів в листопаді, вам потрібно туди вкладати не тільки емоції, але ще дії. І головне, що щоб ви не починали, воно дасть свої плоди. Да, може бути хтось, хто буде проти ваших дій, може бути хтось, хто буде підтримувати ваші дії, хтось буде підтримувати вас, це може бути хтось, хто близький та рідний до вас. Але в результаті це надасть плоди. Зверніть увагу. Головне робити дії. Якщо ви щось придумаєте в листопаді місяці, не хвилюйтеся, а починайте вчиняти активні певні дії для цього. Дуже гарна і сильна позиція. І останнє, що ми дивимося не таро, а оракули, це такі підказочки, магічне послання богинь. Дивимося, що ще для наших закоханих у листопаді місяці. Читаю воно на російській, будемо з вами обговорювати. Плодородие. Сейчас идеальное время, чтобы начать проекты, получить доступ к идеям и создать новые условия. Це про той самий туз чаш. Це ідеальний час в листопаді місяці щось створити. Але коли ви щось створюєте, ось ваші плоди, які ви будете збирати, і ось ваші плоди. Наприклад, ви починаєте новий бізнес, чи ви направляєтесь на нову сферу діяльності. Вам потрібно для цього вчиняти дії, але це точно ось туз, паж, початок. Я думаю, це більше про роботу. Це паж, який буде спочатку невеликі гроші, але в результаті принесе вам реальну фінансову стабільність. Вам потрібно починати проекти, створювати і реалізовувати ваші ідеї по тузу чаш, і створювати нові умови, але це плодороддя, плодоносність, це результативність всього, що ви почнете. Фантазуйте, придумайте, що ви можете зробити у листопаді місяці, і активно втілюйте це все. Можливо, вам потрібно для початку буде вкласти якісь гроші, але воно реально принесе дуже сильний фінансовий результат. Ось такий розклад для наших закоханих, дуже цікавий. Єдине, що вас може нахлинути якісь емоції, бо у вас і дев'ятка, і туз чаш, ну, ви саме по собі емоційний, ви знаєте, що таке емоція. Тому розклад фантастичний, листопад місяць у вас фантастичний. Будь ласка, напишіть мені потім в коментарях, як вам він, який був у вас місяць. Особливо мені подобається, дуже багато мені пишуть, коли я подивилась твій розклад там в початку місяці і в кінці, і проаналізувала фактори сфери дій, на які вплинув цей розклад. Це дуже потужне та аналітичне мислення, і це мені подобається. Тому можете взяти собі таку схему, дивитися в початку та в кінці, так буде допомагати. Це мої рідні. Рада вас бачити. Зберігаю відео. До нових зустрічей. Пока-пока.